Буду говорити, в принципі, про себе. дев'ятнадцятого числа був е, затриманий Святошинським е, райвідділком в Києві. Е, без жодних пояснень мене посадили в машину, серед ночі вивезли в Запоріжжя, е, звідки я одразу попав в міліцію. От. На стінах в кабінетах, е, яких висіли Дзержинські і календарі партії регіонів, що мені сразу сказало про неупередженість слідства, яке буде проводитись далі. А, ну, скажімо, якщо в міліції били, не вибиваючи якихось пояснень, бо по двадцять восьмому у мене якби про, саме про відрізання голови, що їх найбільше цікавило, я їм давав покази, ну, без, якби вони не потребували того, щоб мене катувати, то в ес бе у цікавились, в принципі, здебільшого не по справі, а цікавились самою організацією, тобі ж членство організації, керівні там члени, тобі ж вони цікавились конкретно е, організацією. Там вже було трошки поважче, е, відповідно, те, про що я писав, е, крім морального пресингу, який там відбувався, залякування і вплоть там до згадування рідних і так далі. Е, по суті, ну, мені, по суті, завернули руки за спину, били, і коли вони мені задавали питання, на які я відмовлявся без адвоката давати відповіді, ну, мені адвоката не надавали. На, не стверж... ну, на, пита... на ті питання, коли я давав відповідь, яка їх не влаштовувала, мене били доти, доки я, в принципі, не погоджувався з ними. Після того мені дали ручку і папер, і заставили ще там дещо написати. Після чого направили в В В С. Про умови В В С, ну, скажімо, не працюючий, не працююча сантехніка, в камері мінус двадцять, одяг взагалі не знімали, спати там було неможливо. Єдине, що там було нормально, це харчування. Потім чай, який, знову ж таки, за, по всім документам, ну, пам'ятки, там висіли пам'ятки, на які ніхто не зважав з приводу того, що мають, які права мають арештанти, має подаватися, там, грубо кажучи, гарячим, або має бути доступ до того ж самого кипятильника. Чайник, по суті, чай приходив холодний, це за температури мінус двадцять, через що нам приходилось, грубо кажучи, палити просто не розігрівати той чай, щоб просто там не змерзнути. В СІЗО були дещо кращі умови, хоч, ну, якщо не, не говорити про е, деякі там побутові харчу, з харчуванням і так далі, там борщ без картоплі, е, їжа, яка не солона, не жирна і так далі.
Е, скажімо так. Але зато, коли була прокурорська перевірка, то з харчуванням все було нормально.
А чи можна уточнити, ну, скажімо, куди саме били?
Е, значить, ну, били здебільшого так, щоб не лишати слідів. Відповідно, живіт, нирки, е, ну і так далі і тому подібне. До того ж ми маємо розуміти, яка, які методи у них е, ще є в арсеналі. Тобі е, тичуть документи на підпис і при всьому при цьому горланять на тебе з усієї горлянки, ти тут не в бібліотеці, щоб читати. От, е, заставляють підписувати те, що ти не маєш ніяких претензій, до тебе не застосовувалась ніяка фізична сила. Про те, що е, прошу не повідомляти моїх близьких і рідних, де я знаходжусь, навіть такі були формулювання. Е, ну і тому інше.